Ну, так би хотілося <laughs> бачити будинок культури.
Може, просто щоб парк там був.
Я не в тому районі проживаю, там дуже рідко буваю, тому навіть не можу сказати.
Я б хотів бачити будинок культури або сквер, більш нічого. Можна фонтан. Вот той, что там хотят на площади поставить, можно было бы фонтан разместить. Но больше там оно ничего не вписывается.
Будинок культури.
Тільки не це, не розважальне то, що ви, а то, що люди приходять на День Побєди, на День перемоги, коли можна було б трошки менше тих кафе, де вони розташовані, а тут це б заведення б завжди сработало дуже хорошо. Ну, Макдональдс не хотів би я бачити, щоб молоді там чіпсами оціми не жувалися.
То же, что и было раньше.
Только Дом культуры, потому что это просто позор. В таком городе большом, где столько населения, нет Дом культуры. Какие-то непонятно, то заправка, чи машина это ремонт. Но это просто позор этому городу, что нет Дома культуры. Детей некуда повезти. Я не знаю, в Киеве люди живут, даже в селе, в селах есть Дом культуры, кроме как в Борисполе.
Ну, какие-то развлекательные программы для молодежи. Ну, и для стариков что-нибудь, такие концерты и там, то все.
Ой, я даже не знаю, может быть, какой-то учебный центр для детей, какие-то секции, скорее всего. Чтобы там был английский язык, чтобы не был частым, чтобы не ездить куда-нибудь, знаете, там по квартирам. Было бы, наверное, там какие-то частные уроки, может быть, или кабинетики. Но не бар и не магазин.
Я думаю, никто бы не отказался, если бы там был бы какой-нибудь спортивный комплекс. Как бы вся молодежь, ну, которая занимается спортом, думаю, не отказалась бы от этого. Можно было бы построить какое-нибудь место, на котором бы проводили концерты разные.
<laughs> Дом культури, який був до цього, щоб там було красиво, але не розважательний комплекс.
Новий будинок культури, де можна було проходити навчання, заняття, дозвілля, збирати людей. І пожилі люди, старички, може, хто прийшов назад на якийсь захід, але вони не можуть піти нікуди і провести своє дозвілля. Таке велике місто і нема будинку культури.
Щось потрібно для дітей, щоб діти могли розвиватися культурно.
Будинок культури, так як і був.
Парки, ну, развлекательный центр для дітей, мабуть, теж тут будинок культури, щоб творчість для дітей теж був. Ну, щоб дітям було куди піти. І молодим мамам, і молодим сім'ям.
Ну, вот тут уже в газете было нарисовано, хорошая картинка.
Різні кружки, куди дорослі могли б своїх дітей відправити.
Ну, можна було б якісь столову зробити нормальну, не Макдональдс в крайньому випадку, таке, щоб де могли перекусити мороженое, кав'ярню.
Хай розважальний центр буде чи щось таке, щоб для молодіжі було, щоб молодь де збиралася. Я так вважаю.
Будинок культури.
Особисто, щоб дом культури для дітей був, щоб діти розвивалися, було де заняття для дітей. Дом творчості повинен бути.